Мирного дня вам і міцного здоров'ячка, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Маю сьогодні важливу роботу. Світла нема. Світло, якщо і вмикають, то лише на три години. Тому я собі знайшла таку роботу, яка не потребує електроенергії. Подивіться, я хочу сьогодні зробити собі приправи. Одна моя добра знайома вислала мені з Італії лаврове листя. Подивіться, яке воно гарне. От, до речі, гляньте, як воно відрізняється від того листя, яке є у нас в магазинах. От гляньте. Бачите, подивіться, оце листя. Гляньте, бачите, таке коричневе, таке темне. От, а оці листочки, як вони пахнуть. Я спочатку, я частину залишила їх цілими, а оце листя я взяла на п'єц, добре його просушила отут в картонній коробці. Подивіться, яке воно гарне, зелене, колір насичений, а аромат я вам не можу передати, як воно пахне. От. І що я собі сьогодні придумала? Я хочу його перемолоти. Багато хто з вас знає, що я готую кашу, каші в банках з м'ясом. І до такої консервації ціле листя лаврове я не даю. От, ну, щоб воно не так не попадало на зуби, щоб потім його не, ви, не, не вибирати з тих банок. Я туди лаврове листя не даю. Тому я думаю, що буде набагато краще, якщо у мене буде порошок з лаврового листя. Я хочу сьогодні всі оці листочки перемолоти. Правильніше сказати, подрібнити. Воно висохло, воно так гарно кришиться, воно так легко ламається. Зараз я його подрібню. Подивіться, який агрегат я знайшла. Ну, не то, щоб знайшла, я його не дуже ховала, просто в нас в літній кухні, в шафці е, є ще деякі запаси отаких е, інструментів ще моєї мами і навіть бабці. От. Я впевнена, що багато хто з вас знає оцей пристрій. Е, це млинок «Мрія». От, млинок «Мрія». Е, колись ним е, мололи цукор на цукрову пудру. Далі ним можна перемолоти, подрібнити е, перець горошком або духмяний перець. Також можна ним подрібнити на, е, дрібненький, на дрібненький порошок. От. Ну, я зараз попробую ним подрібнити лаврове листя. Зараз побачимо, що в мене з того вийде. Трошечки зараз його повичищаю. От. Ага, не так то просто. Хотіла вчепити до стола, а стіл у мене оцей широкий і е, занадто вузький отут, е, е, ну, оцей е, простір, щоб вчепити, щоб вчепити цей млинок до стола. Зараз щось друге треба придумати, куди його причепити.
О, техніка мого дитинства. Е, десь загубилися оці е, гумові прокладочки, то я рушника підстелила, вчепила до табуретки. А ви знаєте, я згадала, що ще колись таким млинком ми мак мололи. От. Е, деколи розтирали мак, а деколи... Дивіться, працює. Все, зараз буду молоти. Зараз буду молоти. Мак, от часом розтирали мак в макітрі, а часом і на отакому млинкові мак е, е, мололи. Я кажу мололи, але воно, напевно, правильніше сказати, перетирали. О, гляньте, сипеться. А, <laughs> сипеться, скрипить. Так. О, а пахне як. Як воно зараз пахне, оце листя. Так, ну якраз. У нас світло вимикають на п'ять-шість годин. Цікаво, скільки я годин буду бавитися, щоб оце все перемолоти. Ну, але треба чимось зайнятися, поки світла нема. О. Ви знаєте, я думала, мені на це піде половину дня. Дві з половиною години. Отак приблизно. Десь дві з половиною години покрутила оцим млинком. Зате гляньте, який у мене тут лавровий лист. Подивіться. А як він гарно пахне! Як він пахне! Так, добре, зараз пересиплю в баночку. От, подивіться, яку я собі гарну позначку зробила на баночці. Бачите? Подивіться, от. Лавровий листочок. Приклеїла невеличкий лавровий листочок скотчем, щоб знати, що у мене тут за спеція. Ось. Отак от. О, хочу вам одразу показати, що саме ще я заготовила. Тут петрушка. Це петрушка, яку я збирала ще в кінці літа. Е, насушила. Е, базилік. От. Тут базилік, кріп, тут перемелена паприка, е, тут часник, також сушений і перемелений часник, подрібнений. Ага. В оцій баночці ще паприка, стручки, це паприка солодка. Ось. Так, а ось тут у мене гіркий перець, пекучий гіркий перець. Якраз також щойно забрала його. Він висів у мене біля п'єца, гарно висох. Подивіться, який гарний. От. Отак нанизала на нитки, як намисто. Добре висушила і все. І зараз також я його перекладу у торбинку. Зберігаю або в скляних банках, або в отаких, не торбинках, а пакетах. Ось таких паперових пакетах.
Ви подивіться, скільки я ще цього листя маю. Подивіться, гляньте, шановні мої глядачі, який ящик, величезний ящик, повний пахучого листя. О, до речі, ще тут є насіння лавра. Ну, я не знаю, правда, як його вирощувати, треба буде пошукати інформацію. От, є ще насіння. Так, от. А листочки, ото мені вистачить на всю зиму. Довгими зимовими вечорами буду сушити, а потім буду перемелювати на порошок, і буде дуже гарна ароматна приправа. І то буде добре, і то буде добре. Але і це ще не всі мої заготовки. Я ще висушила петрушку. Я зараз вам покажу, де я її серед зими взяла оцю петрушку. Отут у мене ще останній урожай зелені свіжої. О, подивіться, бачите, петрушка. Я її час від часу скубаю листочки з неї. От, і накриваю ящиками, щоб кури не зжерли, бо кури клюють зеленину свіжу. Сьогодні вже всі оці стебла зріжу і заберу до хати. Просто вже йдуть сильні морози, вона просто вся вимерзне. О, гляньте, яка краса. От, гляньте, цілий ящик з зеленого стебла. Зараз я поперебираю все таке. О, <laughs> вже я про що кажу. Зараз прийде, буде скубати. Гляньте. От, зараз я всі оці такі прив'ялі листочки е, повикидаю, перемию все решту і підсушу. О, обскубала листочки, нарізала стебла, а вони так пахнуть. Принесла з морозу, з двору, в хаті тепло, як петрушка пахне. Петрушка у мене вже добре висохла. Я сушила її на п'єцові. От, навіть оці на підносах, бачите, тримала на підносах. Навіть оці товстенькі стебла добре висохли, от, вони зараз аж розкришуються. Так, ну з петрушкою буде мені набагато простіше. Подрібнити її набагато легше. Пересипаю її у глибокий посуд і просто отак переминаю руками. От. Вона дуже гарно кришиться. Всі стебла, все, все зараз гарно перемну. Отак. Звільнився піднос від петрушки, пішла і зрізала розмарин. До речі, в мене ще є висушена зелень орегано і майорану. А оце ще останні гілочки розмарину. Пішла, щойно виламала, е, і також їх висушу. Але я зараз оці всі дрібнесенькі листочки повідділяю, тому що тут гілочки товсті, висушувати їх не буду. Повідділяю лише тоненькі зелені стебла і оці зелені листочки.
Дуже гарно пахне, повторююся, дуже гарно пахне. Ви знаєте, в мене зараз щодня в хаті пахне щось, як не петрушка, то калину сушила. От. Тепер розмарин буде е, сохнути. До речі, е, розмарин не лише гарна пряна добавочка до м'ясних страв чи рибних. От, розмарин, такий маленький листочок, один-два можна додавати до чаю. Чай, звичайний зелений чай, от, даємо листочок розмарину і маємо цілющий чай. Цілющий чай, тому що розмарин – це не лише пряність, це ще і лікарська рослина. О, ще годинку я побавилася з петрушкою. Подивіться, що в мене вийшло. Якраз добре. Більше я її вже не можу подрібнити, ну більше і не треба. Я буду давати її до юшечки, якраз буде добре. От, дуже гарно пахне петрушка, підсохла, так гарно пахне. Зараз пересиплю її в слоїчок. Думала, пересиплю все в один слоїчок, і він такий величенький, бачите, це сімсот п'ятдесятиграмовий слоїчок, але не вмістилося. Добре, що я таких маленьких ще маю багато. Подивіться, як вона відрізняється. Бачите, оця петрушечка, що я зараз взимку її зібрала, висушила. І оця. Тут в мене лише листочки восени я збирала, а тут більше стебла. Але і та, і друга дуже гарно пахне. О, світло вімкнули, світло вімкнули. Бачу, стабілізатор загорівся, добре. О, зі світлом зовсім все по-іншому виглядає. От. Добре. Добре, бо поки світла не було, то я зробила добру важливу роботу. Перебрала свою зелень, подрібнила, попересипала в баночки. Добре. Так, зараз все позакриваю, поставлю все отут збоку і буду займатися чимось іншим. Поки є світло, то мене чекає вже друга робота. Шановні мої глядачі, дякую вам, що були сьогодні у мене в гостях на каналі Моє Подвір'я. Щиро бажаю вам мирного, спокійного дня і хай кожна ваша праця приносить вам лише задоволення.